Вітаю! Пропоную розглянути тему «Визначений інтеграл, його геометричний зміст, формула Ньютона-Лейбніца». У цій темі ознайомимось з одним із найважливіших понять математики – поняттям визначеного інтеграла. Нехай на проміжку А Б осі абсцис задано неперервну функцію f від x, яка на цьому проміжку набуває лише невід'ємних значень. Фігуру, обмежену графіком такої функції, віссю абсцис і прямими х дорівнює а, х дорівнює b, називають криволінійною трапецією. Кожна криволінійна трапеція має певну площу. Розглянемо теорему, яка показує, що площу криволінійної трапеції можна знайти за допомогою первісних. Площу криволінійної трапеції, обмеженої графіком функції, віссю абсцис і прямими y дорівнює нулю, x дорівнює а та x дорівнює b, причому а менше за b, обчислюють за формулою, де f – будь-яка первісна функції на цьому проміжку. Різницю називають визначеним інтегралом функції на проміжку А Б і позначають. Отже, інтеграл від а до b f від x dx дорівнює f від b відняти f від a, де f – довільна первісна функції на проміжку А Б. Слід зауважити, що значення різниці не залежить від того, яку саме первісну функції вибрано. Рівність один називають формулою Ньютона-Лейбніца. Для обчислення визначеного інтеграла за формулою Ньютона-Лейбніца потрібно знайти будь-яку первісну функцію на проміжку А Б, обчислити значення первісної у точці х дорівнює b та х дорівнює а, знайти різницю f від b відняти f від a. Геометричний зміст інтеграла полягає у тому, що інтеграл від функції f, яка неперервна на проміжку А Б і набуває на цьому проміжку лише невід'ємних значень, є площею криволінійної трапеції, обмеженої графіком цієї функції та прямими y дорівнює нулю, х дорівнює а та х дорівнює b.
Геометричний зміст інтеграла можна використовувати під час знаходження визначених інтегралів у тому разі, коли первісну функцію знайти важко або неможливо, а площу фігури знайти легко за допомогою геометричних міркувань. Використавши геометричний зміст інтеграла, обчислимо інтеграл від мінус три до три корінь квадратний з дев'ять відняти х квадрат dx. Значення даного інтеграла можна розглядати як площу фігури, обмеженої лініями. Y дорівнює корінь квадратний з дев'ять відняти х квадрат, х дорівнює мінус три та х дорівнює три. Піднесемо обидві частини функції до квадрату, врахувавши, що y більше рівне нуля та х більше рівне мінус три та менше рівне три. Отримаємо х квадрат додати y квадрат дорівнює дев'ять. Це є рівняння півкола з центром у початку координат та радіусом три. Щоб обчислити значення даного інтеграла, досить знайти площу відповідного півкруга. Отже, інтеграл від мінус три до три корінь квадратний з дев'ять відняти х квадрат dx дорівнює πr квадрат поділити на два дорівнює чотири цілих п'ять десятих пі.